Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». <clears throat> Ну ось, <clears throat> в тому чи іншому сенсі наближаються перемовини між Україною і московитами-андрофагами. І, звичайно, що на цих перемовинах цей народець мерзопакосний, так, народ, ну, хто він такий? Ну, терорист, вбивця, ну, давайте називати речі своїми іменами. Мародер, брехун неймовірний, тому що там 90% підтримує цю війну. Кому вона потрібна, нащо вбивати? А їм хочеться, так. Вони хочуть вбивати. Тому Путін і не хоче завершувати цю війну. Тому що він є виразником надежды чаяний московитів-андрофагів. Про це чомусь ніхто не говорить, що це народ такий мерзопакосний. Ну, взагалі, <laughs> ну, якщо говорити про загальні речі, в мене, ну, відверто скажу, що в мене були ілюзії якісь стосовно розуму там американців і все таке інше. Так, порівняні з українцями. Тепер я бачу, що якщо порівнювати українців із американцями, то ми геніальний народ взагалі-то. Тому що такого маразму <laughs> у всіх гілках влади, яка нині, так би мовити, яка нині відбувається в Сполучених Штатах Америки, на них не можна ні в чому не сподіватися. Це повні невігласи всі, так. <laughs> Це факт просто незаперечний. І там величезна кількість ідіотів, клінічних просто, які унизу є і на самій горі є. Ну, тут же ж ліфти <laughs> відбуваються. Оці соціальні, про які вони говорять, і чим далі, тим більше. На поверхню завжди випливає лайно. Так. І треба знати про це. І так ось, почнуться перемовини, і московити одним із перших своїх вимог будуть виставляти про русский язык. І ще раз про русский язык, так, в Україні. Ну, я не знаю, чи наша влада щось у цьому сенсі петрає. Тут треба використовувати просто науку. Про американців я взагалі не говорю. Ті, отам, що московити говорять, те вони і сприймають, тому що власного розуму немає. Ну і крім того, ще ж там, так, я думаю, є і агенти, всякі Краснови, Чернови, Білови і так далі, і тому подібне. Так, ну, Що маємо, те маємо. Так ось, стосовно русского языка, якщо вони говорять продовження перемовин, так би мовити, 22-го року, так, на початку 22-го року, ну, тоді, коли почалося широкомасштабне вторгнення, то ситуація була іншою. Але вона знову не була тією, яка вона була в 2014 році, з русским языком, русскоязычными і взагалі русскими так званими, тобто українськими московитами-андрофагами, вже трансформованими українцями, де більше, де менше, так, в європейському напрямку. Ну, наприклад, 2014 рік, російськомовний Крим анексований і захоплена московитами саме найіндустріальніша частина Донбасу, де московити складали за переписом більше 50% населення. Так. І русский язык, відповідно, там був. Це все було захоплено. Отже, воно вже не знаходилося в юрисдикції України. Там повністю панувала Москва, московський язик, московська школа, московські підручники. Про це треба говорити. Але давайте будемо говорити після 22-го року. Московити захопили які? Та в основному русскоязычні райони, які, ну, реально, де-факто відійшли від України, і там панує русский язык. Тепер мені скажуть: а Харків, Одеса, та Харків знелюднів, так, <laughs> русскоязычный. Більша частина харків'ян опинилася десь там за кордоном, в західній частині України. Те саме стосується Одеси, вони ж б'ють саме найбільше по русскоязычным. І про це треба говорити. Говорити, бо ні Ердоган, ні той самий Трамп, ні всі інші там навіть в Європі, вони нічого подібного уявити собі не можуть. Ну, треба пояснювати на науковій основі, бо вже у 2014 році, коли соціологи провели опитування на підконтрольній частині території України, без захопленого Донбасу промислового і Криму, 92% громадян України назвали себе етнічними українцями. Треба бити наукою. Ви, не знаю, хто там буде перемовником, так.
Але, ну, повинні ж бути якісь радники, які б на науковому основі, отак як Трамп виставляє таблиці, якісь там показує, щось там і так далі. Ну, треба це робити. Тому що європейці, вони не здатні уявити рівень брехні оцієї варварської орди московитів андрофагів, коли в них це на генетичному рівні, що слово не скажете — брехня. Так. Тому треба бити наукою. Ви говорите отак, а ми говоримо так і пояснюємо, чому отак, як я пояснюю, чому це так. Чому русский язык в Україні не є актуальним нині? І взагалі піднімати це питання немає ніякого сенсу. Так, це піднімається тільки заради затягування перемовин, відмови від перемовин, брехні, маніпуляції і все таке інше, що притаманно для московитів андрофагів.